Зараз зустрічайте автор хіту «Пес Патрон» Іван Марунич!
Добрий вечір.
Іване, знаєте, що зараз дуже така популярна народна творчість, як меми. І ми вам пропонуємо пограти в гру «Вгадай мем». Правила максимально прості. Ми виводимо на екран мем популярний, даємо декілька варіантів його. Ваша задача просто вгадати оригінал мему.
Давайте почнемо з простого і відомого всім персонажу. Отже, це відомий шеф-кухар і Євген Клопотенко. Так? Перша версія.
Або ж це як насправді мала відбуватися зустріч із Трампом за версією каналу «Прямий».
Так. Або, от, як би мовити, Вінницький палій. Да? Як на вашу думку?
Ну, мені здається, Вінницький палій.
Так, будь ласка, оригінал цього мему. Але з невеличким нюансом, що на цьому мемі навіть пані Марина втекла від цього грибника. Так.
Наступна добірка. Зараз це актуальна тема. Давайте подивимось. Ось. Зустріч відбулась десь у Кривому Розі. Це перша версія.
Або ж у тихій атмосфері показували, хто та якого розміру дасть ляща пуйлу.
Чи може мова йшла так? Ти мені ракети томагавка, я тобі проїзний.
Або ж четвертий варіант – десь у плацкарті. До речі, зверніть увагу, що яйця тут є тільки в Зеленського.
Найкращий варіант, мені здається, в Укрзалізниці. Давайте подякуємо Укрзалізниці, яка нам допомагає.
Подякуємо, безумовно.
Пік насолоди стався від тисячі Зеленського.
Ну, наприклад, да. Або від палаючого Кремля.
Чи це реакція на найкращий костюм для рольових ігор за версією Івана Марунича?
Чи просто чергове тренування Гордона по вириванню кадиків.
Ну, я мав би відповісти, звісно, з псом Патроном, але я думаю, що всі глядачі в залі підтримають варіант другий, де буде горіти Москва, правда?
Насправді, оригіналу правильного тут немає. Саме головне, що ці меми, знаєте, нам трошечки підняли настрій, як і творчість вашого музичного колективу.
Зустрічайте! Карта світу!